Добрий день, дітка. Дивіться, хто до нас сьогодні завітав на математику. Їжачок-хитрячок. Послухайте гарний віршик Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». Їжачок-хитрячок із голок і шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. А їжачок нам приніс чарівну торбинку. Зараз ми подивимось, що ж там є. Які чудові кубики, чудові різнокольорові. Ой, їжачок молодець. Зараз ми з дітками їх розглянемо та й порівняємо. Так, дітки? Дивіться, дітки, ось два кубики. Які вони? Вони зовсім однакові. Ми можемо поставити один на один, бачите? Зовсім однакові. Вони блакитного кольору, однакові за величиною і за формою. А якщо ми візьмемо ось такий, то чим він відрізняється від цих двох? Цей кубик який? Синій. Це блакитний, це синій. А за формою і за величиною вони однакові. Тобто, чим відрізняються? Відрізняються лише кольором. Так. А ось у нас інша фігурка. Так, вона видовжена вже, не така квадратна, так? Цей кубик. Чим він від цих відрізняється? Він блакитний, колір однаковий з цими кубиками, але форма інша, продовгуваста, так? А ось дивіться, два кубики різнокольорові. Один який червоний і блакитний. Але за величиною, дивіться, за формою вони однакові. Тобто відрізняються лише кольором. Так? І ось іще є, який, дивіться, блакитний, червоний і жовтий. Теж відрізняється цей жовтий лише кольором, а формою вони однакові, бачите, і величиною теж однакові. Ось іще два кубики, дивіться, вони червоні. Якщо я скажу, що вони однакові, це так? Ні, бо цей кубик, дивіться, Більш великий, а цей менший. Дивіться, і за довжиною, і за величиною, так? Вони відрізняються. Вони схожі лише кольором червоні, а формою і величиною вони різні. Ось дві фігури. Однакові, жовтенькі, яскраві. Але чим же вони відрізняються? Вони відрізняються і формою, це ось квадратної форми кубик, так? А це ось круглої форми, так? І відрізняються величиною, так, звісно, вони різні, але в них однаковий колір. Це ви зрозуміли. А ось дивіться, я побудувала дві хатки з кубиків. То чим вони відрізняються? І кольором, так? Різні кубики різного кольору я брала. І висотою, так. Звісно, ми можемо подивитись навіть візуально бачимо, що вони різні. Дякую, їжачок. Ти нам дуже, дуже гарні кубики приніс. Далі подивишся, як дітки будуть далі працювати. Так? Наступне, дітки, завдання. Дивіться, у мене три кола. Але вони чимсь відрізняються. Подивіться уважно, вони відрізняються величиною. Маленьке, більше і найбільше. Кольором маленьке коло зелене, потім жовте і найбільше червоне. Але вони всі однакової форми, круглої форми, так? Так. Ось інші три предмети. Два кубики і м'ячик. Так, чим же вони відрізняються? Кубик жовтого кольору з м'ячиком однакового жовтого кольору, але відрізняються чим? Формою. Так, круглої форми, квадратної форми. Але вони однакові за розміром і однакові за кольором. А ось ці два кубики відрізняються величиною. Синій великий, а жовтий маленький. Так? Але вони однакові за формою квадратної форми, так? Різні за кольором і різні за величиною. Ось так. Ось дві карточки, дивіться.
На верхній карточці вікна, а внизу двері. Чим же вони відрізняються? Вікна відрізняються і величиною, і формою, і розміром. Так? Одне вікно велике таке, квадратне, а інше трішечки іншої форми. А вже двері, дивіться, відрізняються величиною, ці великі, а ці маленькі. Так? А кольором однакові і формою однакові, такої прямокутної форми. А ось таке завдання. Різні тваринки, бачите, із зоопарку, мабуть. Як же ми їх можемо порівняти? На верхній карточці хто у нас намальований? Крокодил і удав. То що про них можна сказати? Крокодил довгий, але удав довший. Бачите, який довгий? Довший. Далі мавпочка маленька, а слон великий. Ось як їх можна порівняти. А що ми можемо сказати про черепашку і жирафу? Жираф високий, так? А черепашка низенька. Ось по-різному можна порівнювати предмети. Бачите? Довгий, короткий довгий або довгий довший, маленький великий, низенький високий. А ось яке в нас завдання гарне, дивіться. <clears throat> Прийшли дітки в садочок збирати врожай. Ось грушки поспіли, так? І в них у кожного якась палиця. В когось довша, в когось коротша. Ми зараз порівняємо, в кого яка. Дивіться, в мене є теж такі палички, ось я так приблизно ось так прикладу, так? Ось дивіться, так, ми, щоб ми порівняли, так? Ось ми їх виклали, так. І як же ми, так ми бачимо, хто достане швиденько. А ми можемо ці палички поставити поряд. І тоді точно знаємо, який хлопчик справиться швидше. Ну, дивіться, дітки, в кого найдовша паличка? Ось дивіться, у хлопчика в зеленому капелюшку. Ось вона зелена, найдовша. Ми можемо порівняти, так? Найдовша. Потім рожева паличка, ось вона.
Вона трошечки коротша. І у хлопчика в жовтому капелюшку ось вона маленька, найкоротша. Ці палички ми порівнюємо за чим? За висотою. Ми їх поклали поряд. Ось видно, що одна висока, так? Одна довга, одна коротша і найкоротша. А ще можна прикладати їх отак одна на одну, дивіться. Якщо я так зроблю, то видно, дивіться, що зелена найдовша, потім рожева і потім блакитна. Так, порівняли. Ну що, їжачок, подобається тобі з нами? Ну, ми продовжимо. Дітки, в мене є кілька малюночків. Ми зараз будемо їх порівнювати. Дивіться, ось метелики. На одному малюночку один метелик, а на цьому два. Це ми вже робили так. Один, два. Один і ще один. Так? Далі. На цьому малюночку один грибочок, а на цьому іще один і один, два. На цьому малюночку одне зайченятко, а на цьому один, два. Ми порівняли на один більше, це два. І ми сьогодні давайте вивчимо, як це можна позначити цифрами. Ми вже з вами зовсім дорослі і почнемо вивчати цифри. Дивіться, коли предмет один, то він один, як паличка. Так, ось така цифра, це цифра один. Так. А коли один і один, то цю кількість предметів позначають цією цифрою два. Так, це один, два. Дивіться, до мене прийшов пес Патрон. Скільки песиків? Один. Але пес Патрон прийшов не один. І якщо до нього прийде ще друг, дивіться, то їх стане два. Ну що, їжачок-хитрячок, сподобалось тобі з нами працювати? Дітки, а вам сподобалось? Так, ми рахували, порівнювали. Так, добре попрацювали. До побачення, їжачок, до побачення, дітки, друзі.